Міністр оборони Сполученого Королівства з робочим візитом у Києві російському президентові Бен Воллес передав послання.
Президент Путін повинен усвідомити, що він не може виграти цю незаконну війну, яку він розв'язав, попри те, скільки він відправить на смерть російських солдатів задля свого его та імперських амбіцій. Він не досягне успіху, а міжнародна спільнота стане лише сильнішою у протистоянні цій агресії.
Бен Воллес вже зустрівся зі своїм українським колегою Олексієм Резніковим. Говорили про зброю для перемоги над окупантами.
Поговорили про продовження підготовки наших військовослужбовців на британській території, про головні пріоритети та акценти стосовно цих тренувань. У нас була нагода потиснути руки пілотам, які навчалися у Великій Британії і вже успішно застосовують зброю під назвою Storm Shadow. Звісно, ми обговорювали натівську перспективу України в контексті майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі, в тому числі бачення України щодо стабілізації миру в Європі, використовуючи формулу миру президента України Володимира Зеленського.
Міністр оборони Олексій Резніков присвятив пост візиту британського колеги в Україну, опублікувавши фото з листівкою, на якій зображений фронтовий бомбардувальник Су-24. Міністри обговорювали далекобійну зброю, ракети дальньої дії «Storm Shadow». ЗМІ припускають, що ЗСУ пристосували для пусків «Storm Shadow» саме Су-24. Також Резніков уперше визнав, що Україна успішно використовує далекобійні ракети «Storm Shadow» проти російських окупантів.